Ну що, ми все ж таки ще повернулися, ми не можемо зупинитися і не показувати вам цю красу, яку ми вам сьогодні пропонуємо. Тож, ще один з видів агату, який ви бачите, він також чорного кольору. У нас це один із типів, так? У нас є там із типів і однозабарвлені. Зараз ви бачите однозабарвлений такий він, але він має таку приховану витівку, ви бачите, так, що це у нас там у вигляді він ромбіків, ніби їх там тисячу, так? Це чорний агат гранований. До речі, щоб ви розуміли, серед усіх агатів, які існують, чорний найбільше цінується, тому що він вважається таким прям визначено вченими, що він унікально створений природою, тому що чорний колір, по суті, ви ж знаєте, так, що не існує такого кольору, то це зіткано з усіх відтінків. І взагалі давній вчений вважав, що саме такий чорний агат було винайдено в Сицилії, там біля річки, річка називалася Ахатес, так? І тому назвали цей агат, так, майже так, як річку ту Ахатес. Ось, тому його вважають таким прям надзвичайно, надзвичайно унікальним винаходом. Він також, до речі, всі чорного кольору, це також походить до тієї історії, про яку ми з вами говорили, про орла, так, що нагадує око, орел, який боровся там з магом, так, за життя, і потім це впало око з небес на землю, і якщо при торканні людини до цього там ока, воно перетворювалось на камінь. Ось тому воно дійсно нагадує от саме наші такі чорні. Але якщо придивитися, так, от ближче взяти, от, то от є оці ромби, так, вони все одно придають якоїсь такої магічності, так? Агат, він же що? Він не тільки там має якусь містичну історію, він ще й може слугувати, взагалом всі камні, от якщо почитати, вони можуть слугувати як якийсь певний захист. Давайте приміряємо, будь ласочка, це каміння, так?
І поглянемо, який же ж воно матиме вигляд. От, мені також пасує до блузи чорний колір, ви можете подивитися. От код намиста 391. Погляньте, будь ласка, як він виблискує. Ну, ніби діамантики на ньому якісь там знаходяться. Довжина 44 сантиметри. Так, не маленька довжина і невелика, така собі середня статистична довжина. І давайте перейдемо до ціни. Я поки його зніму і залишу в себе на руці, щоб ви спостерігали. Давайте перейдемо до ціни. Ціна в інших магазинах може бути, ну, не такою, як у нас. Сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це 1600. В інших магазинах це може бути 2000, а то й більше, так? Тобто там в рази, значніше, в рази більше. Але ж ми з вами знаємо, що не все так може бути просто і не все там може бути якісно, як би нам хотілося би було, а ціна може бути велика. Тож, поки ви маєте таку можливість саме в цей момент, саме сьогодні, в цю секунду, код товару 391, номер 0800 21 44 88. Дзвінки у нас безкоштовні, ще раз вам нагадую, і доставка також безкоштовна. А ще, якщо до нас хтось приєднався, так, і не встиг подивитися попередні пропозиції, то я вам пропоную підписатися на наш YouTube канал. Там ви зможете потім відслідкувати всі ефіри, подивитися і собі ще зателефонувати і дещо замовити, так? Але, щоб не пропускати наші ефіри, не пропускати всі наші записи, підпишіться та поставте на дзвіночок, так? Там є дзвіночок такий збоку, який намальований, і ви завжди будете знати, коли будуть виходити прямі ефіри чи якісь там нові записи. Ну що, ще раз вам нагадаю, код товару 391, чорний агат гранований, довжина 44 сантиметри. Номер телефону 0800 21 44 88. Доставка у нас безкоштовна, так, в межах країни, і дзвінки також безкоштовні. Ну що, ціна у нас, яка упала, щойно насправді я шокована, тому що я бачила там більшу ціну, вам сьогодні пропонували, а зараз в цей момент вам пропонують, наш PROVENCE телемагазин пропонує вам за чудовий цей чорний агат, на який дуже великий попит. Панянки, увага, всього 1099 гривень. Уявляєте, це ж, ну, настільки приємна пропозиція, всього 1099 гривень. Це вау, насправді.
Мені дуже подобаються такі пропозиції. Давайте я вам краще розверну, аби ви більш ширше могли роздивитися ці витівки, як вони виблискують. Мені подобається надзвичайно. Я б чесно забрала всі намиста, які тут є. Ну що, я пропоную вам рухатися далі, так? А ви все ж таки телефонуйте, не забувайте, що код 391, номер 0800 21 44 88. І дзвінки безкоштовні, запитуйте все в операторів. Довжина намиста 44 сантиметри. А ми до вас повернемось через секундочку з новою пропозицією.